Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про різноманітність чаїв та саме історію виникнення чаю. Історія виникнення чаю зародилася в Китаї. Вона перелічується з безліччю міфів, легенд і сягає корінням в глибоку давнину. Одна з легенд говорить, що корисні властивості чаю виявив п'ять тисяч років тому імператор Китаю, божественний землероб Шеньнун. Ім'я перекладається «пахар духа». Імператор подорожував в пошуках цілющих трав, вивчаючи їх властивості, щоб в подальшому з їх допомогою зцілювати людей від важких недуг. Шеньнун, вивчаючи рослини, випадково натрапив на листя з чайного дерева. В киплячу воду кинув ароматні і свіжі чайні листя. Коли спробував відвар, захопленню його не було меж. Напій виявився на рідкість смачним і тонізуючим. З тих пір чайному напою відводилося особливе ставлення. Лікарі використовували чай як дорогоцінні ліки і називали ліками від ста хвороб. У трактаті про їжу Шеньнуна зазначено, чай дає тілу силу, розуму, задоволення, волі, рішучості. Спочатку чай використовувався як лікарський засіб. Свіжі листочки чайного куща вживали в сирому вигляді, ретельно пережовуючи. Через деякий час чайне листя почали варити у воді, отримуючи чайний відвар, і споживали як відвар або суп. Є багато різних чаїв по цілому світі. Можливо, хтось любить чорний чай, а хтось любить зелений чай. Він є просто зелений, а є з різними добавками. Наприклад, я люблю, коли в зелений чай додають манго. Є також мікс чаїв натуральних, ось таких пакетиках. А коли ми дуже-дуже сильно спішимо, нам необхідні пакетовані чаї. Наприклад, я люблю різні фруктові пакетовані чаї. Моя бабуся ще навіть робить варення і робила нам з них чаї. Є малиновий чай, є бузинний чай, обліпиховий, журавлинний. Наприклад, я люблю мікс робити чаїв. Наприклад, журавлиний та обліпиховий. Є багато різних цілющих трав. Цілющі трави багаті в цій всій Україні. Їх висушують та роблять з них чаї. Це у нас календула. Вона протизапальна. Ось це бузина. Вона від кашлю.
Також примула, вона також від кашлю. У нас ще є лаванда. Ми можемо насолоджуватись її ароматним запахом. Вона також заспокійлива. Зверніть увагу, це звіробій. Його також називають великим лікарем від дев'яноста дев'яти хвороб. Також є багно, лісове багно, протизапальне. Коли ми ходимо в церкву на свято Маковея або Преображення Господнє, ми збираємо ось такий чудовий букет. Тут ми можемо побачити різні трав'яні цілющі трави. Ми бачимо тут е, чорнобривець, також його висушують та роблять з нього чай. Е, дика морква, чебрець, е, звіробій та ще багато різних трав, калина, м'ята та багато різних трав. Отже, ми можемо підсумувати, що в різних регіонах світу є свої чаї. Наприклад, наша Україна популярна від трав'яних чаїв та різні чаї також популярні. Давайте приготуємо чай. Покладемо пакетований чай та зальємо його кип'ящою водою. Отож, посмакуємо чайком. Ось наш чай, який ми тільки що приготували. Ароматний. Рідко хто п'є чай без якихось смаколиків. Наприклад, я люблю пити чай з цукерками та булочкою. А ви з чим любите? Ще хтось п'є чай з вафельками, пряниками, горішками або зефіркою. Тому, тому пригощайтеся чайком та якимись солодощами.
Отже, тепер я вам дам декілька порад щодо чаю. Не пийте вчорашній чай, не пийте холодний чай, не пийте міцний чай. Ні в якому разі не запивайте чаєм ліки. Ні, не можна чай заливати в металеву чашку. Не пийте чай перед їжею та не пийте чай на голодний шлунок. Як бадьорить і стимулює організм цей божественний продукт, адже саме чай серед усіх лікувальних рослин знаходиться на одному з перших місць, так як він покращує травлення, знімає втому, активізує розумову діяльність. А скільки в ньому вітамінів, ви навіть собі не уявляєте. А на цьому все. Бажаю вам хорошого чаювання.